Доброго ранку, любі малята! Доброго ранку, шановні батьки! Сьогоднішнє музичне заняття буде присвячене вишиванці. Це не просто одяг, це історія нашого народу, передана через голку та нитку. На нашому занятті ви дізнаєтесь, чим відрізняється орнамент на вишиванці, які кольори притаманні тій чи іншій вишиванці, і які вишиванці носять і носили наші предки в тій чи іншій області країни. Починаємо! Вишиванки – це не просто одяг, це зв'язок сучасних українців з предками. З давніх давен для українця вишита сорочка – це символ, який оберігає його коріння, його ідентичність. Перші вишиванки, за повір'ям, оберігали власника від зла та дарували щасливу долю, красу та здоров'я. Діткам при народженні мама вишивала сорочку з особливою любов'ю та теплом. Наш народ ставився до вишиванок як до святині. Вони передавалися з покоління в покоління, з роду в рід. Дослідники розповідають, що навіть в київські часи носили вишиті сорочки. Продивіться на малюнки. Кожен вишитий символ – це орнамент і має своє значення. Наприклад, бувають квіти, птахи, бувають геометричні фігури. Кольори теж мають відрізнятися. Найчастіше використовують червоний колір, колір життя та любові. Білий – це колір чистоти і радості, синій оберігає від лихого, а зелений дарує спокій. Чорний колір – це колір скорботи. Для кожного регіону України властиві свої візерунки, свої орнаменти, свої кольори. Наприклад, в Херсонській області майстрині зображували рослинно-квітковий орнамент. Найпопулярнішими було світове дерево. Херсонці вважали, що це образ матері землі. Поруч часто зображували оленів, півнів, коней та зозуль, а кольорами були чорний та білі кольор. На свята уся сім'я, мама, тата і навіть я. Вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Малята, а зараз танцюємо з вами таночок. Вишиванка, приєднуйтесь.
Вишиванку одягаю, по стежинці я ступаю, в ній любов і рідний край. Ти співай, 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 вишиванка, вишиванка, кольори яскраві. Вишиванка, вишиванка, почуття ласкаві. Нитки кольорові весело сплітаються, квіти, пташки, зірочки візерунками збираються. Вишиванка, вишиванка, кольори яскраві. Вишиванка, вишиванка, почуття ласкаві. Одягнемо вишиванки, радісно всміхаємось, бо ми є українці і щиро цим пишаємось. Вишиванка, вишиванка, кольори яскраві. Вишиванка,
Малята, ви танцюєте зі мною?
почуття ласкаві. Вишиванка, вишиванка, кольори яскраві. Вишиванка, вишиванка, почуття ласкаві.
Молодці, малята! Любі малята, ну от і закінчилось наше музичне заняття. Ви багато дізнались цікавого про наш національний одяг вишиванку. Ну тоді вдягайте і носіть з радістю. До нашої наступної зустрічі. До побачення!